Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, отож, просили мене подивитись, да, в принципі, самому стало цікаво, статті в західних виданнях, зокрема там New York Times, Bild і так далі. Останнім, останніми днями прямо шквал статей, то е, Україна, контрнаступ провалився, Україна там і до Токмака не дойде, то там треба три мільйони Україні мобілізувати, щоб, відповідно, е, повернути всі твої території, то там ще щось. Одна краще іншої. Ну давайте подивимось, що до чого і звідки вуха ростуть, що називається. <clears throat> Так. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи до оцих от е, статей критичних щодо України і контрнаступу України, які вийшли за останні кілька днів, е, чи це заказні статті? Хай скажуть руни правду. Маннас. Ансус перевернутий. Евас. А, гаразд, і що по фіналу? А, і Єра. Ну, ясно. <clears throat> Про що мова? Маннас, Ансус перевернутий, Евас і Єра. Ну, загалом, да, да, статті заказні. <laughs> Ну, відповідно, ось, ось Маннас, чи це там редактори тих газет, чи хто там, ну, одним словом, хто там власник тих газет, можливо, чи редактор, чи як. Одним словом, люди, які мають владу, да, які напряму причетні до, якби, до виходу тих газет, там, чи журналів, чи що воно там. Ось, ось обман, будь ласка, обман, ну, тобто, ясно. Хтось може і е, симпатизує Росії, як би що називається, і платити особливо не треба, і самі таку гидоту надрукують, а когось, когось обманули, підкупили і так далі. Тобто, чи варто вірити тим статтям? Ні, однозначно. Чи там терчать вуха Росії? Да сто відсотків. Е, ось, ну ось рух іде вперед, якісь можливості у них відкрились, також обманним шляхом. Да куди? До Єра. Це урожай. Ну, дивно, що не феху випала, але в даному випадку руна її заміняє. Тобто, ну, читайте ріст, ріст добробуту у когось, да? За рахунок от якраз таких статей. Що тут далі дивитись? Чи, відповідно, вся їхня інформація йде в помийку? Це ті самі експерти з неназваних джерел, мені оце дуже подобається. Неназване там джерело з Пентагону, наче ясно. Довідник стеля, як казав один з моїх викладачів. Що називається, висмоктали з пальця, самі придумали, прикрились Пентагоном. Да? А по факту замовна стаття. Західна журналістика, високі стандарти. Угу, повірили. Добре, <laughs> ну давайте, запитаємо на Росію, ну хоча тут очевидно, що буде причетна. Добре, дякую за відповідь. <clears throat> Добре, е, чи, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до цих статей критичних щодо України і українського контрнаступу, які за останні кілька днів вийшли, причетна Росія? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Цікаво. Ну, Отал, будь ласка. Урус перевернутий. Торісас перевернутий. А ну гаразд, і що по фіналу? Добре, довертаю. Лагус перевернутий. Ну, чи Росія причетна, да, але тут і цікавше показали. Не лише, не лише, ну Росія, да, ось відразу, це не позначка вищих сил, ні, це відповідно натяк мені. Ну, думай сам. Мов, нащо просиш відповідь, якщо знаєш її, да? Ну ось, про те мова. Ну ось Отал, але показали. Чи Росія там причетна якимсь боком? Да, але Отал. А це, а це і Україна. Тобто, ну, е, десь Росія повпливала, да, а десь і хтось із України повпливав. Ось так от. А це вже цікавше, правда? М-м, по-моєму, да. Ну, далі Урус перевернутий, ясно, певний ресурс обмежений, ось певна відсутність активних дій, да, обме-, і обмеженість також. Ну і обман. Куди ж без обману, щоб Росія без обману, ну, ясно. Ясно. Але от те, що хтось з України посприяв виходу таких статей, не всіх, деяких там. Ось, але да, також цікаво. Ну, гаразд. Е, ну і давайте подивимося, які, якого результату хотіли добитись, то власне. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а якого результату хотіли добитись публікації оцих от статей про українські контрнаступи, про Україну, розгромних статей, за, які вийшли за останні кілька днів? Які, що саме хотіли ними добитись? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Іса. Альгіс перевернутий. Дагас. Ну, гаразд, і куди? Доперта перевернута. <clears throat> Що, що ми маємо? Беркана перевернута, Іса, Альгіс перевернутий, Дагас, Перт перевернутий. Ну, все перевернуте, ясно. Відповідно, все, все на шкоду Україні. Ну, ясно тут. Ну, шкода різного плану. Про що мова? Ну, ось Беркана перевернута. Якийсь, е, ну, виходить, в, е, О, як це? Якийсь розрив, охолодження стосунків саме з партнерами, відповідно, з союзниками, да? Мало того, Іса. Ну, щоб дійсно при, прикрутити, остудити, заморозити, читайте, партнерство, да, і співпрацю. Ну і по, щоб почали нас схиляти, от що, да, давайте там сідайте, миріться. Ну, Іса, це ж у мене кордон. Сідайте, мов, миріться по тому кордону, який є на даний момент. За курсом руського воєнного корабля, шановні. Ось, мало того, щоб дійсно обороноздатність нашу знизити, так, в тому числі. Е, ну, в тому числі і як це? Ну, настрій нам попсувати, да, і зробити нерви. Ну, хтось же ж, е, хтось же ж підпав під вплив цих видань, да, і цих статей. Відповідно, попсували нерви. Ну і вплив на західну аудиторію також. Їм вудочку закинути, що о, от Україна там слаба, все, не захиститься, там, припиняйте е, поставки. В такому плані. Ну ось Дагас, да, відповідно, е, залякати фактично. Ну це вже не лише нас, це відповідно і на е, за кордон вплив. Ну ось читайте. Вплив за кордоном, так, в тому числі на західну аудиторію, щоб трансформація ситуації відбулася да куди? Да в гірший бік. А перт якраз це брак ресурсу і закриті можливості. От і все. От, от яка, яка ціль у цих статей. Мало то, що, я ж кажу, нам на, на вплив на нас, ну тому що знали, що да, відповідно, наші всі ЗМІ ці статті підхоплять і розтиражують, да? За безкоштовно навіть. Ти що, це ж там сам Вашингтон Пост який-небудь, або, або там який-небудь Financial Times, це ж ого-го. Ну, ого-го. Ого-го да ого-го. Ну, як виявилося, що називається, продаються всі, да? Скажу грубо. Е, ось, про те мова. Ну, і окрім того, дійсно, вплив на західну аудиторію, щоб вони також почали давити на свій уряд. Відповідно, що а, там Україна не вивозить, так може хай там вони там самі розбираються, сідають, миряться, оце, оце, у нас там газ подорожав, умовно кажучи, бензин подорожав, все катастрофа. Наша нам та Україна в такому плані. Ну, таке. Таке. А ну добре, давайте запитаємо, чи вдалося досягти тої мети, яку, яку ставили цим заказним статтям. Це мало того, навіть, ну, здається, генерал Ходжес, якщо не плутаю, е, давав інтерв'ю комусь із наших видань, ну, чув, не дивився саме інтерв'ю, чув вже його в переказі. Відповідно, він і каже, що був здивований цим статтям, де вони таких експертів набрали, та ще й не названих. Відповідно, він і сказав, що це заказні статті. Так це генерал, відповідно, американський сказав. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Так. Ем, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, вдалося досягти тої мети, е, яку ставили перед заказними статтями, які вийшли в закордонних виданнях м, по відношенню до України за останні кілька днів? Хай скажуть вони правду. Ну, Соло, да, на жаль. Ну, Кано перевернута. Ага, дві руни потягло. Що ми маємо? Лагус. Беркана перевернута. Ага. Ха, цікаво показали. Соло, Кано перевернута, Лагус, Беркана перевернута. Частково вдалося те, що хто там, відповідно, ті статті заказав, ну, Росія, читайте, да? Частково вдалося те, що вони планували. Ну, ось Соло, руна перемоги, відповідно, відразу. Тобто, да, святкують перемогу, що їм там щось вдалося розхитати, похитати і так далі, і тому подібне. Але ж Кано перевернута, да обман же ж, ну обман. Ясно ж, обман і неправдива інформація, ось читайте. Чи варто тим статтям вірити? Да ні, ні разу. Мало того, лагус, потік якби інформації, ну оце от потік брехні читайте. От і все, потік дезінформації. Який веде куди? Та до деградації він веде. Ну але лагус це й про те, що це, знаєте, певне, ну розкриття в тому числі. В тому плані, що, бачите, розкусили відразу. Ну і Соло, в принципі, про те, що відразу цей обман розкусили, навіть, бачите, західні е, там, генерали, західні експерти також дивляться косо на ті статті, а що це, де це ви таких експертів понаходили, хто це вам таку, таку інформацію надав. Е, цікаво. Ну і ось, але Беркана перевернуто. Да, ну певна деградація, відповідно, є. Від, за, за рахунок чого? Да, за рахунок оцього якраз потоку інформації. І в даному випадку погано, що наші ЗМІ також підхватують все, що не попадя, а це ж там ем, сам там Washington Post чи який-небудь Financial Times, значить взагалі це супер-пупер інфа, треба, треба перепостити. А от не треба, тому що інфа це взята з одного місця, даруйте, <clears throat> щоб грубо не сказати. Ну, одним словом таке. Тобто, чи, чи вдалося все, що планували тими статтями? Ні. Але частково дійсно, частково вдалося. Похитали ситуацію, нерви зробили, відповідно, повпливали як на нас, українців, так, так і на е, західних наших партнерів. Там, де ці, зокрема, видання виходять. Ну таке, ясно. В принципі, здивувався б, якби Росія не причетна. Але мене більше в даній ситуації напрягає те, що хтось із України до того причетний. А те вже не зовсім гарно. От ні разу. Добре, ну не будемо зраду розводити. І так зради вистачає, що називається. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.